Українські права більше не будуть діяти в Польщі з першого жовтня. Чули таке? Повелися? Загалом суть в тому, багато хто зараз розганяє інформацію про те, що з першого жовтня українські права не будуть дійсні в Польщі для тих, хто живе в Польщі більше ніж сто вісімдесят п'ять днів. Давайте розбиратись, що насправді сталося. По закону Польщі, якщо ви в Польщі більше ніж сто вісімдесят п'ять днів, вам потрібно замінити свої українські права на польські. Але для того, щоб замінити водійське посвідчення, треба виконати ряд вимог. Перше, мати прописку в Польщі, ну це окей. Друге, в'їхати до Польщі не раніше, ніж сто вісімдесят п'ять днів тому. Тобто ви можете подавати на заміну прав через сто вісімдесят п'ять днів перебування в Польщі. І по факту це означає, що навіть якщо у вас є карта побиту або, не знаю, у вас є віза, але минулого літа ви в'ї-, виїжджали з Польщі до якогось умовного Єгипту, у вас є печатка про це, чи Кіпр, чи взагалі інша країна, у вас просто не приймуть заявки, тому що ви в Польщі менше, ніж сто вісімдесят п'ять днів. Колізія, пф, вообще абсурд абсолютно, але так працює, е, система Польщі. Е, фішка в тому, що кожен уженд має при уженді юриста, і кожен юрист трактує закон по-різному. Хто як хоче, так і дрочить. Да? Я вас закликаю, перше, не панікувати. Друге, якщо є можливість міняти права, пф, міняйте. Це можна зробити самостійно, дуже просто. Кому треба, ми можемо надіслати, е, чек-лист. А, а третє, якщо, наприклад, ви, е, були влітку десь або недавно заїхали, у вас є відмітка про перетин кордону, ви можете звернутися до уженду для того, щоб оформити польське посвідчення і попросити, щоб вам дали довідку відмови, що вам відмовились поміняти. Все. А якщо вам, е, треба допомога в заміні, і ви самі не хочете з цим всім морочитись, у вас там, не знаю, немає прописки, немає часу то все робити, звертайтеся, робимо все під ключ.